Як не знищити бізнес, коли він почав у вас рости, коли він почав набирати оберти, коли кількість клієнтів росте, коли росте кількість бажаючих працювати у вас, коли зростає кількість постачальників, які хочуть з вами працювати. Як не втратити усе це, бо тому що на великій швидкості є дуже багато нюансів, є дуже багато помилок, які ви можете допустити. Тож про те, що це за помилки і як їх не допустити, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. То дивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би із того, як зазвичай відбувається ось цей ріст, як зазвичай трансформується компанія, коли відбувається такий ріст, що із нею починає відбуватися в момент такого росту. Я розумію, що ця ситуація може не відноситися до багатьох із глядачів даного каналу, даного відео, проте вам важливо розуміти це, тому що в майбутньому ви, якщо будете робити усе правильно, рано чи пізно ви прийдете до цього етапу і ви згадаєте про це відео. І інформація, яку ви почуєте в цьому відео, вам дуже сильно знадобиться. Тому будьте уважні і кожне слово, яке я вам скажу, краще записувати. Отже, що відбувається з компаніями, коли вони починають стрімко набирати ріст? От вони проходять критичну точку, де вони працювали, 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 вкладали величезну кількість зусиль, часу, енергії, коштів, і нарешті ця вся робота почала себе виправдовувати. Нарешті вона почала мало-помалу окуплятися, і до вас починає збільшуватись потік клієнтів, потік постачальників і навіть потік працівників. І якраз таки в цей момент є найбільша небезпека. І небезпека полягає в тому, що ви, як то кажуть, можете підхопити вірус. І кажучи про вірус, я не маю на увазі, що ви там зловите зіркову хворобу, повірите в свої сили, розслабитесь і в результаті усе почне тріщати по швах, тому що ви почнете виділяти менше часу цьому процесу. Ні. Проблема в тому, що ви як власник, як бізнес, коли починаєте набирати популярності, то ви можете допустити ряд дуже серйозних помилок. Тобто ви почнете працювати із тими контрагентами, із тими працівниками, яких би ніколи не повинно було бути у вашому бізнесі. І виникає питання, а яким чином це може статися? Як так можна припуститися таких помилок? І проблема якраз таки в тому, що ви будете відбирати таких людей, ну, крізь пальці дивлячись. Ви не звикли до такої великої уваги до вас, до вашого підприємства. Ви пам'ятаєте ще, ви ще пам'ятаєте той час, коли ви дуже сильно вкладалися, щоб хоча б одного клієнта знайти, щоб хоча б одного знайти працівника нормального.
А тут така ситуація, що вони самі телефонують, просяться, і один краще іншого, як то кажуть. І в цьому насправді є величезний ризик, тому що вам може здаватися: супер, буду брати всіх, поки хочуть, треба брати. А що якщо потім цей пік закінчиться, усе піде на спад і до вас інтерес буде потроху слабнути, і бесіда про вас буде потроху затухати, і знову ось ця хвиля як до вас хлинула, так назад і вона повернеться. Тому ви починаєте як робити? Ви починаєте одразу все, що до вас приходить, одразу брати, всі, зі всіма проводити співбесіди, всіх розглядати, всіх кандидатів, чи то на працівника, чи то на постачальника, ви всіх розглядаєте. І тут ви можете допустити дуже серйозну помилку. Ви можете взяти тих людей, ви можете взяти в роботу тих людей, із якими вам краще ніколи не було би працювати. І в результаті вони будуть руйнувати ваш бізнес. І проблема полягає в тому, що до вас будуть приходити не просто всі, кому цікаво, але до вас почнуть приходити ті кандидати, які вміють себе продати. Що означає вміють себе продати? Це означає те, що вони можуть створити перед вами, перед вашими очима образ успішного, компетентного, кваліфікованого працівника, якщо ми кажемо про працівників, і в результаті ви повірите в цей образ, ви візьмете цю людину на роботу, а потім через деякий проміжок часу ви пошкодуєте про своє рішення. Чому? Тому що виявиться, що людина всього-навсього вміла себе добре продати. І більше нічого, крім цього, в неї за спиною немає. Ні досвіду необхідного для роботи в вашій сфері, ні навіть бажання працювати у вас. Ось тут ми виходимо на ще одну дуже серйозну проблему, із якою ви стикнетеся. Ви стикнетеся із тим, що до вас будуть приходити люди, які вміють себе добре продати, але в яких немає інтересу працювати у вашій сфері. Їм взагалі байдуже на ваших клієнтів. І тоді виникає питання, а чому ж вони приходять до вас? А тому, що ви стали популярні, а тому, що ви стали престижні. І ось такі, якраз такі шукачі престижу, вони до вас і будуть приходити у великій кількості. Вони захочуть за рахунок вашої популярності, за рахунок навіть умов, які ви будете їм пропонувати, вони хочуть створити собі імідж. Вони хочуть вашу славу приміряти на себе. І погодьтеся, що ходити і розповідати своїм друзям, своїм знайомим про те, що ви працюєте у крутій компанії, міжнародній компанії, наприклад, для прикладу кажу, це набагато крутіше навіть при умові, якщо ви отримуєте невисоку зарплату, ніж просто розповідати, що ви працюєте в невеличкому там магазинчику, в якому у вас може бути навіть більша зарплата, але проте саме місце роботи є недостатньо престижне. І так як люди звикли до того, що вони в більшості своїй орієнтуються саме на те, що скажуть люди, знайомі, і навіть ті люди, з якими вони бачаться в перший і останній раз, от для них також важлива ця думка. І от, власне, на днях я і стикнувся із схожою ситуацією, із ситуацією, коли в популярній, відомій, престижній компанії працюють люди абсолютно некомпетентні, Ті, яким не цікава ця сфера, але вони просто пішли сюди працювати, тому що тут престижно, тому що тут класно і тут платять високу зарплату. Отже, ситуація була наступною. У мене виникла технічна проблема, і я вирішив звернутися до техпідтримки цієї компанії. І коли я звернувся і задав чітке, зрозуміле питання, спочатку оператор мене попросив зачекати п'ять хвилин, я зачекав п'ять хвилин, потім він повертається на лінію, каже, зачекайте ще п'ять хвилин, я кажу, добре, чекаю ще п'ять хвилин, потім повертається оператор, каже, що я розбиралася в вашому питанні, ось вам стаття, читайте, ось там є вирішення вашої проблеми. І я починаю задавати додаткові питання, тому що у мене є термінова проблема і мені потрібне термінове вирішення, у мене немає часу перечитувати кілометрові статті, тому я починаю додаткові питання задавати. І на що людина у відповідь мені відправляє ще одну статтю для ознайомлення. І тут я починаю розуміти, що ця людина, з якою я зараз спілкуюся, вона не є компетентна в даному питанні. Чому вона не є компетентна? Тому що якщо б вона була компетентна в даному питанні, вона б могла мені відповісти коротко, чітко і зрозуміло на моє питання, а не давала би мені загальну інформацію статтею і словами «читайте, там все написано». Це не є підхід спеціаліста. І в додачу до цього, коли ми спілкувалися, я чув постійно репліки на зразок «Чим ще можу вам допомогти? Чим ще можу вам допомогти?» І з однієї сторони ця репліка, ці відповіді, ці постійні додаткові уточнюючі запитання, чим я ще можу допомогти, можуть здатися, що це є знак вічливості, це є знак того, що людина хоче допомогти. Але якщо знати повністю контекст ситуації, то стає зрозуміло, що людина просто хоче чим пошвидше закінчити цей діалог і закінчити цю неприємну бесіду. Чому неприємну? Тому що ми зачепили ту тему, в якій вона не розуміється, в якій вона не є компетентна. І, відповідно, їй хочеться чим пошвидше закінчити цей діалог. Одразу вам скажу, що моє питання не було повністю вирішено. Мені доводилось самостійно закопуватися і вирішувати це питання. Тому роботою даного спеціаліста я не був задоволений, і, відповідно, як наслідок, компанія отримала від мене негативний відгук. І про що я хочу цим сказати? Я хочу сказати про те, що велика кількість ваших клієнтів буде вести себе так само. Тому що яка думка у мене виникла в цей момент? Як ви думаєте, думка у мене в цей момент склалась тільки про конкретного працівника чи взагалі про компанію в цілому? Абсолютно правильно, моя думка склалася про компанію в цілому, тому що це є представник компанії. Компанія мені надає цього представника, щоб він допоміг мені вирішити мою проблему, і він з цим не справляється. Відповідно, я розумію, що і компанія не може впоратися із тою проблемою, яку вона сама для мене і створила, тому що проблема була і з її сторони, зі сторони цієї компанії. І я розповідаю це для того, щоб ви розуміли логіку мислення своїх клієнтів. Тому що якщо ви почнете, коли у вас відбувається ріст, коли ваша компанія починає набирати популярності, відповідно, з однієї сторони у вас збільшується кількість клієнтів, з іншої сторони у вас збільшується кількість бажаючих працювати. І якщо ви берете таких людей, які йдуть до вас тільки через престиж, тільки через ваше ім'я, тільки через те, що через певний проміжок часу ваша вакансія, ваша робота, робота у вашій компанії стала престижною, то і відповідно потрібно розуміти, що працівник зацікавлений саме в цій престижній вакансії, він не зацікавлений в тому, щоб розбиратися в специфіці вашої роботи, він не зацікавлений в тому, щоб давати результат. Йому сама робота може не подобатися у більшості випадків. І так в дійсності так відбувається в більшості випадків. Тому у момент, коли ваша компанія починає набирати обертів, набирати швидкості, набирати популярності, вам потрібно бути дуже обережними, коли будете обирати того чи іншого кандидата до себе в штат працівників. Тому що такий підхід, таке відношення працівників, які не зацікавлені ні в вашій роботі, ні в вашій сфері, він тільки буде підривати ту популярність, яку ви почали набирати. Тобто ви вкладали багато-багато часу, багато грошей, багато зусиль в розкрутку, вами нарешті зацікавились і до вас нарешті почали приходити клієнти. І тут ви берете людину, яка не зацікавлена в тій роботі, і буде працювати із зацікавленими клієнтами. Що відбувається? Відбувається те, що клієнт, як то кажуть, на хайпі, на популярності вашій компанії прийшов до вас, спробував попрацювати, в нього виник інтерес, він захотів з вами працювати, в нього навіть довіра могла виникнути. Можливо, навіть через рекомендацію його друга, його знайомого, який вже був вашим клієнтом. Він зацікавлюється вашою компанією, приходить до вас в офіс, а в офісі його зустрічає працівник, якому ця робота не здалася. Окрім популярності, окрім престижу, окрім зарплати, його більше нічого не цікавить. Відповідно, він починає цього клієнта футболити, як то кажуть, відганяти. Клієнт прийшов, сподівався отримати одне, отримав зовсім інше і розчарований іде. І як наслідок може розказати своїм друзям, своїм знайомим. І ось оця ваша популярність, вона вже починає працювати проти вас і вести підривну діяльність в вашому бізнесі. А для цього було достатньо всього одного непідходящого працівника. Тому зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а як діяти, як не допустити того, щоб до вас потрапляли такі працівники, щоб ці працівники в подальшому не підривали ваш бізнес, не знищували під корінь ту всю складну роботу, яку ви вимушені були проробити до цього моменту, щоб нарешті отримати той результат, який ви отримали. І у цій ситуації у мене буде декілька порад. Перша порада: вам потрібно чітко розуміти, хто повинен бути вашим потенційним працівником. Ви повинні максимально чітко уявляти, розуміти, хто є той ідеальний працівник, який повинен працювати на цій конкретній вакансії. Ви повинні чітко розуміти, як він буде працювати, як він буде спілкуватися з клієнтами, як він їх буде обслуговувати, як він буде себе вести, коли у клієнта виникає проблема, як він буде відноситися до вашої компанії, до вашої справи.
І багато-багато інших нюансів, які важливі конкретно для вас. Друге, на що я рекомендую звертати вашу увагу, це є відношення до справи, до тої справи, якою ви займаєтесь. Ви повинні розуміти, що людина, яку ви берете, вона повинна приходити до вас не через те, що у вас престижно, не через те, що у вас зарплата, а через те, що їй подобається та робота, на вакансію, яку ви її запрошуєте. Вона повинна горіти цією справою, їй повинно бути цікаво. І одним із критеріїв того, що їй цікаво, ви будете як власник бачити людину, і в її очах ви будете бачити цей вогонь, цей азарт. Якщо ви самі зацікавлені в своїй справі, то ви зможете дуже легко і дуже швидко це розпізнати. Ви таких заряджених людей будете бачити за кілометр. Це є ваш досвід, це є ваші особисті переживання. Ви будете бачити ту людину, яка схожа на вас. І таким чином ви будете навіть на інтуїтивному рівні розуміти, підходить вам цей працівник чи не підходить. Третє, що я рекомендую зробити у цій ситуації, вам потрібно дати випробувний термін для людини, перевірити цю людину, перевірити її відношення, як вона справляється із роботою. Тому що вам на співбесіді можуть наговорити багато чого, і вам будуть багато чого говорити, і вам будуть настільки професійно себе продавати, що ви будете хапатися за голову і думати, який цінний кадр, мені потрібно прямо зараз його брати у свій штат. І справді на ринку праці є дуже багато таких представників. Проте, на жаль, не усі з них будуть підходити конкретно вам, конкретно у ваш бізнес. І коли ви візьмете таких непідходящих людей, вони мало того, що будуть відганяти вам клієнтів, так ще й потім будуть заганяти ваш бізнес в мінус. А потім ви не будете мати можливості розвивати цей бізнес, тому що витрати ви не зможете перекрити. І для перекриття цих витрат ви будете витягувати свої кошти з оборотних коштів і тим самим будете врізати потужності свого підприємства. Тому вам в обов'язковому порядку, перше ніж будете брати працівника в штат, візьміть його на випробувний термін, дайте йому можливість себе проявити. Дайте йому можливість показати себе зі всіх сторін. І в першу чергу дайте собі можливість оцінити максимально об'єктивно, без усіляких рожевих окулярів ту людину, яку ви хочете брати до себе на постійній основі на роботу. І звідси у нас випливає четверте правило. Обов'язково прив'язуйте кожного працівника до конкретних показників. Чому це важливо? Тому що як ви можете оцінити роботу працівника, якщо ви не знаєте, по якій шкалі її вимірювати, по якій шкалі оцінювати роботу цього працівника? Якщо у вас немає конкретних показників, до яких прив'язується той чи інший працівник, вам просто раз за разом будуть вішати лапшу на вуха, ви в це будете вірити, будете платити зарплату, і як наслідок ви її окупляти не будете. Я завжди кажу у своїх відео, що кожен ваш працівник повинен себе окупляти на своєму робочому місці.
Інакше сенсу вам тримати цього конкретного працівника абсолютно немає. Ось ці чотири рекомендації – це є основа, від якої ви повинні відштовхуватися, коли плануєте брати до себе нових працівників, особливо в період, коли ви починаєте набирати обертів. Бажано було би цей момент вибудувати ще до того моменту, як ви почали розвиватися, як кількість клієнтів, кількість покупок починала у вашому бізнесі зростати. Проте будемо виходити із наявної ситуації, з того, що є. І тут вам доволі швидко доведеться перестроювати свій формат роботи. І дуже часто я помічаю, що підприємці, коли беруться робити це самостійно, вони допускають дуже велику кількість помилок. І як виявляється, вони не можуть чітко скласти портрет свого ідеального клієнта, вони не можуть прив'язати його до конкретних показників або помиляються в процесі цієї роботи, і як наслідок вони не можуть правильно провести цей випробувний термін. В результаті вони знову раз за разом починають пропускати, пропускати некваліфікованих кадрів до себе в бізнес. І пропускати зазвичай тих кадрів, які краще себе продали. А дуже часто буває так, що справжній спеціаліст, справжній фахівець своєї справи, він не надто вміє себе продавати. Він не надто красиво може себе описати, описати свої переваги як спеціаліста. Він більше зосереджений на собі, він більше зосереджений на своїх знаннях, на своїх компетенціях. Він дуже часто може навіть сумніватися у своїх навиках, своїх кваліфікаціях, які можуть набагато більше перевищувати рівень кваліфікації того працівника, який вміє себе добре продавати. Тому от вам ще один лайфхак, завдяки якому ви зможете розгледіти спеціаліста, який до вас міг прийти в даний момент на співбесіду. Але якщо ви на цьому етапі помилитесь і продовжите набирати працівників, які тільки вміють себе гарно продавати, але їм ні ваша робота не цікава, ні не цікаві ваші клієнти, то дуже швидко ваша реклама, інформація про вашу компанію, яка поширюється з дуже швидкими темпами, які постійно тільки набирають швидкість, може спрацювати проти вас. І ваша реклама в даному випадку спрацює як антиреклама і зруйнує під корінь усе те, що ви вибудували. Якщо ви цього не хочете допустити, то вам потрібно на даному етапі допустити мінімум помилок, в ідеалі не допустити їх взагалі і одразу правильно вибудувати ось цей формат тестування працівника, формат відбору працівника і формат випробувного терміну для кожного свого працівника, якого ви плануєте брати у свій штат. І зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а як це можна зробити максимально правильно? І тут доволі складно дати одну або декілька рекомендацій, які би підійшли кожній ситуації. Кожна ситуація унікальна, кожна ситуація індивідуальна. Тому якщо вас цікавить, як конкретно в вашому випадку вибудувати таку систему і не помилитися із вибором своїх працівників, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче.
у описі до цього відео. На консультації ми розберемо, в чому слабкі місця вашого бізнесу, де ви допускаєте помилки і головне, що можна зробити конкретно в вашій ситуації. Тому я ще раз нагадую, посилання для запису на консультацію в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.